Чув дитини таке, що пістолети робив, то ну таке, видите, але що зробив собі? Якраз 2 дні тому, 3 дні майстрував у баби з дідом. Майстрував з дідом, собі з дідом, майстрував, все.
Це останні іграшки 10-річного Ромчика. Коли він робив їх, ніхто навіть уявити не міг, що за кілька годин хлопчик помре.
Сказали би швидше, може би ми ще спасли його, сказали би дитину, би ми були спасли трошки швидше, би нам хтось був сказав. Швидше, Ромашечка, швидше, не могли його ніяк швидше знайти, ніяк.
Ромчик – наймолодша дитина, улюбленець усієї родини. Того фатального дня він поспішав до бабусі. Хлопчик ішов узбіччям, аж раптом назустріч йому вискочила іномарка і на швидкості знесла малого.
Перевищуючи допустиму швидкість руху, не справився з керуванням, допустив занос автомобіля і вже в стані заносу було вчинено наїзд на малолітнього хлопчика, який йшов лівим краєм проїзної частини.
Хлопчик ішов з долини. Тобто він дійшов до ось сюди десь, і машина його зачепила, відтягнула назад туди. Машину ще донесло аж до сувенірного.
Окрім водія, в автомобілі було ще троє – чоловік і двоє дівчат. Одна з них неповнолітня. Очевидці згадують, що навіть не встигли підійти до місця аварії. Водій швидко погрузив дитину в автомобіль і помчав.
Оці, що збили, вони її запхали до себе в машину і нібито повезли до лікарні. Потім вже хвилин 10-15 минуло, подзвонив батько, сказав, що дитини в лікарні немає.
Родичі шукали школяра кілька годин. Водій, автомобіль і дитина просто зникли.
Поїхали шукати його всюди, поїхали шукати його всюди. Яремче, Надвірна, Делятин, Франківськ. Шукали, нема ніде, нема ніде.
Очевидці повідомили про аварію правоохоронців. Люди запам'ятали номерні знаки іномарки. Почався розшук.
Складність в розкритті цього злочину була в тому, що очевидці, які повідомили про дорожньо-транспортну пригоду, вказали, що автомобіль перебував на реєстрації польський реєстраційний номерний знак, що в принципі цей автомобіль у нас не знаходиться в базі, і це є для нас складністю щодо розшуку таких транспортних засобів.
Але на слід водія таки вийшли. Після ДТП він вирішив продати машину. На сайті розмістив оголошення, а замість покупців приїхали правоохоронці. Винуватцем виявився зовсім молодий 22-річний хлопець. Він зізнався і розповів таке, від чого волосся стає дибки. Як одразу по аварії сховав машину в родички, а бідолашного хлопчика просто викинув у чагарники за 20 кілометрів від місця ДТП.
Ось тут.
Тепер затриманий божиться, що хлопчик помер, і довести його до лікарні він просто не встиг. Але поліцейські підозрюють, що водій міг викинути іще живу дитину.
Водій такі свої дії пов'язані з тим, що він все ж таки не доставив дитину в лікарню, а в нього виник умисел її приховати тіло, пов'язує своїм страхом, переляком. Проте, коли наступила клінічна смерть дитини, вже буде з'ясовано в ході Проведення судово-медичної експертизи.
Ми з'ясували, що винуватець фатальної ДТП – військовослужбовець. У Міноборони про трагедію вже знають і обіцяють провести службову перевірку. Водій свою вину визнає. Зараз він у СІЗО і в майбутньому йому світить до 8 років позбавлення волі.